Доброго дня! Сьогодні хочемо побалакати з вами про партнерські пологи. В нашому відділенні вони присутні, не заборонені. Тому всі бажаючі, які хочуть бути разом зі своєю дружиною, донькою чи сестрою, бути присутніми під час її пологів, це не забороняється. Партнером може бути чоловік, зачасту це зазвичай буває чоловік, це може бути мама, це може бути сестра або людина, якій ви довіряєте, бути присутній на ваших пологах. Задача партнера полягає в тому, щоб надати якомога більші комфортні умови для рожениці. Тобто це допомагати їй піднятися, допомагати їй подати воду. Також у першому періоді пологів, який триває найдовше і він є найболючішим періодом пологів, партнер може допомагати жінці знизити її біль немедикаментозними методами знеболення. Це заспокоїти свою дружину або дитину, робити легкий масаж крижевих відділів попереку, також допомагати їй пересуватися, заспокоювати, що є методом знеболення для рожениці. В другому періоді пологів зазвичай, якщо партнер бажає, він може бути присутнім, але зазвичай ми просимо, щоб партнер чекав біля пологової зали, бо це найактивніший період, коли це вже дія йде медперсоналу. Якщо в першому періоді пологів це залежить від рожениці та її партнера, наскільки він зможе її заспокоїти, підготовити, то в другому періоді пологів це вже дії медичного персоналу, і тоді партнер не повинен заважати працювати медичному персоналу. Також в першому періоді пологів бувають такі моменти, коли треба вмішуватися медичному персоналу, і партнер, який буває на пологах, то він повинен розуміти, що медичний персонал виконує свою роботу, не заважати для того, щоб все пройшло якомога найкраще для просування цих пологів. Для того, щоб попасти на партнерські пологи, партнер повинен бути обстежений. Обов'язково повинен бути результат флюорографії, непросрочений тест на ковід і бажано, якби ще було обстеження на стафілокок, тобто посів зєва та носа на наявність стафілококу. Це ті інфекції, які можуть повпливати на новонароджену дитину. А також партнер має мати при собі чистий домашній одяг, чисті домашні капці. Усіх бажаючих запрошуємо до нас на партнерські пологи. Раді будемо бачити.